То есть у нас уже есть уже эти.
Велика магія читалася в Дніпропетровській області, в селі Піщанка. Річка Піщанка. В природі степу. Книги про саморозвиток читаєте ви? Ось я ніколи не думала, що буду. Хоча це не зовсім так, бо це Elizabeth Gilbert в першу чергу. Книгу я купила, бо вже прочитала її дві, перекладені українською видавництвом Старого Лева, мемуари «Їсти, молитися, кохати» і роман «Природа всіх речей». Мені подобається енергетика Elizabeth Gilbert. Мені подобаються її думки, як вона їх викладає, виплескує на папері. Так зрозуміло і адекватно, здається, ніби не знайдеться жодної людини, яка б не порозумілася з Ліз. Таке відчуття, ніби вона пише, думаючи про кожного ймовірного читача, думаючи про нього. Це ефект того, як вона писала насправді. І саме про цю творчість вона розповідає в своїй книзі «Велика магія». Я прочитала книгу і почала вдруге, щоб пересвідчитися, чи нема ейфорії від захоплення. І поки що, те, що я прочитала вдруге, те, що мене чіпає, те чіпає. Від чого те, що захоплювало, те й захоплює. Те, що було якось так, я сприймала рівно, воно так само. Дуже красива книга. Її так ось неймовірно приємно тримати в руках. Обкладинка оригінальна. І коли я її побачила, а на ній українські літери, думаю, вау!
Ось вона виглядає так. Красивенні відтінки, кольори, якісний папер, як завжди. Книга про творче життя без страху. Як написано на звороті, творчість священна і водночас ні. Те, що ми творимо, має величезне значення і не має ніякого значення. Ми важко працюємо на самоті і оточені духами. Ми нажахані і сміливі. Мистецтво – виснажливий обов'язок і дивовижний привілей. А витвір має з'явитися на світ завдяки вам. Нелегко читати книгу. Мені було так, тому що це не роман, це не мемуари, тут нема сюжету. Це як щоденник про чари, мужність, божественність творчості, про довіру творчості бути, про наполегливість. Це її погляд на творчість з особистого досвіду. Але без настанов, без повчання, без якогось пафосу та амплуа. Вона геть по-інакшому пише про звичайні речі. Ось, наприклад, страх. Хто не зіткався з ним в творчому процесі? Він заважає. Його можна не помічати, з ним можна боротися, пристосовуватися до нього, чи забивати в дальній кут. Можна з ним якось порозумітися і прийняти його. А ось як щодо мандрівки творчості зі страхом? Страх потрібен і не потрібен, але боятися нудно. Не тільки про страх. Ще багато речей. Взагалі, всі складові творчості вона розкриває. Тут, в книзі, Елізабет відкриває природу написання її роману та мемуарів. Багато говорить про свою творчість та життя. Мені сподобалося її життя її першого оповідання «Пілігрими». Особистий досвід, друзі, знайомі, колеги, видатні люди, з якими вона була знайома особисто чи читала їх. А ще тут багато праці.
Кого? Тому що творчий процес, він може загнати у глухий кут. І це з різних на то причин. А що тут є ще? Тут є її кайф. Здоровий, реальний, здорового глузду в міру. Літери ніби заряджені цим кайфом від її кайфом від написання, і читач заряджається. Її слова і вивільняють, і живлять. Тому дуже часто на протязі прочитання книги я закривала, дивилася, вдивлялася в її фото і думала, як класно вона написала, як класно переклав перекладач. Смачного читання! Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вгору.